Продовжуємо, дорогі брати і сестри, наші розважання великопосні. Блажені убогі духом, бо їх є Царство Небесне. Блажені плачущі, бо вони будуть потішені. Блажені лагідні, бо вони наслідять землю. Блажені голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Блажені милосердні, бо вони будуть помилувані. Блажені чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блажені переслідувані за правду, бо їх є Царство Небесне. Я говорив минулого разу, що ми вже закінчуємо розважати друге блаженство, блаженні плачущі, бо вони будуть потішені, але не виходить. Не виходить чому? Тому що ми говорили і розважали, як Ісус Христос плакав над Єрусалимом. Як Христос плакав, коли Лазар, який чотири дні лежав в гробі, він воскресив із мертвих. І я собі так думав, розважав, а чи плакала Марія, Мати Божа? Ну, і тому, ну, щоб я не мав викидів сумління, що я опустив Матір Божу, бо дійсно Мати Божа, вона проливала гіркі сльози, і хоч в Євангелії ясно і виразно не є описані ті сльози преблагословеної Діви Марії, але в стихирах є також згадувані сльози Матері Божої. Але не можу упустити сліз Матері Божої і ці події, які мали місце на теренах нашого краю. сімдесят кілометрів від українського кордону на Мадярщині чи Угорщина є місцевість Марія Повч. Там колись жило дуже багато українців-русинів. Чому та історія, дорогі браття і сестри, славна і чим саме прославилася та історія в тому чудотворному образі Матері Божої Повчанської?
четвертого листопада тисяча шістсот дев'яносто шостому році перші сльози на образі Богородиці. Сльози появлялися до восьмого грудня тисяча шістсот дев'яносто шостого року. Комісія, яка на цей час була скликана, вона підтвердила, що це є дійсно чудо. Неподалік від містечка Марії Повч стояло австрійське військо під командуванням графа Корбелі. І коли граф Корбеля був сам свідком і бачив своїми очима, як цей образ Матері Божої плакав, він, як богобоязливий побожний офіцер, він не міг, щоб там на Угорщині, чи територія то була за Карпатської Русі України на цей час, щоб там в такому простому, невеликому, то практично це було село, знаходився цей образ. Ну і, звичайно, він пише до цісаря Леопольда Першого, і цісар дає розказ, щоб ікона тисяча шістсот дев'яносто сьомого року була перенесена до Відня. Тридцять днів той чудотворний образ Матері Божої Плачущої носили по церквах Відня. І на кінець цей образ помістили в соборі святого Стефана, в катедрі Відня святого Стефана. Отже, Повч втратило цей образ. Але в Повчі залишився, залишили вони копію того чудотворного образу. І в тисяча сімсот п'ятнадцятому році це був другий раз, коли було свідоцтво, як на образі Матері Божої появилися сльози. Знов була скликана комісія, і ця комісія підтвердила, що це є чудо.
Папа Пій Шостий дав дозвіл на право повного відпусту в п'ять найбільших богородичних свят в честь Марії. Третя, третій раз на образи Матері Божої появилися в сльози в грудні тисяча дев'ятсот п'ятого року. тисяча дев'ятсот п'ятий рік. Ну, не можемо порівняти медицину, яка була в тисяча шістсот дев'яносто шостому року і в тисяча дев'ятсот п'ятому році. Це є велика вже різниця. І була скликана церковна комісія, а з нею також професори, хіміки з Будапештського університету, а також аптекарі і лікарі провадили експертизу сліз Марії. Звичайно, всі вони склали присягу, що будуть говорити правду і тільки правду. Висновки тих сліз будуть зафіксовані, і кожна комісія церковна і лікарська мають дати що? Звіт, їхнє бачення. То вже була поважна комісія, як не тільки церковна, бо могли сказати, а церква робить махінації, спеціально створює якісь чуда, але також і була лікарі, професори, які також бадали ті сльози, і висновок був, що це є чудо. І четвертий раз сльозоточив образ Матері Божої в тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли мала початися революція в Росії, так як було об'явлення Матері Божої в Фатімі, в Карпатській Русі Україні, образ Матері Божої в Марії Повч сльозоточив. Цей образ Матері Божої Повчанської пожертвував селянин Лаврентій Гурт. Він просто подарував до церкви в місто в селі Повч. Опісля був побудований там Василянський монастир, і в всіх Карпатах Мукачівської єпархії в нас цей образ не є дуже так знаний в Галичині, але в Закарпатті особливіший спосіб, шкода, не взяв зараз, бо я сфотографував молитву, я завтра перечитаю, не маю при собі мобільного телефона, то там і в катедрі, і по церквах є чудотворний то образ Матері Божої Повчанської.
А то є греко-католицька церква сьогодні там. Найбільші свята Марійські є маса людей з цілої Європи. Це єдиний образ в світі, де Мати Божа образ сльозоточив чотири рази. В світі немає подібних образів, щоб на образі були сльози. Тобто було, що такі випадки були в історії, але щоб той самий образ аж чотири рази і на ньому появлялися сльози впродовж історії, в світі такої аналогії немає. І також папа Іван Павло Другий, він також за свого, свого часу відвідав це чудотворне місце. Отже, Мати Божа, вона в таких тяжких хвилинах людського життя, вона що? Завжди приходить людям до, на допомогу. Приходить, щоб їх потішити. Приходить, щоб що їм допомогти. І ще хотів би сьогодні зазначити одне, дорогі брати і сестри, другий примір. Я колись у Великому пості щодня молився вервицю, колись, чуєте, що кажу, бо того року ще ні разу не змовив цієї вервиці, але її дуже любив. До кровавих сліз Матері Божої. О Ісусе, подивися на кроваві сльози тої, яка найбільше всіх тебе любила на землі і найщиріше всіх любить на небі. О Ісусе, вислухай наші молитви через криваві сльози Твоєї найсвятішої Матері. Звідки є та набожність? То була гарна вервиця, я її дуже любив, ну і мушу відновити цей, цю в собі ту приватну практику. Був день восьмого листопада, місце мало об'явлення в Бразилії. Був день восьмого листопада тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Молоду монахиню Амалію Агіру від Ісуса Бичованого, співзасновницю Інституту місіонерок Ісуса Розп'ятого, Кампінас, Бразилія, відвідав її родич. Він був у великому розпачі. Його дружина помирала, і від тієї хвороби не було ліків. Но це був нещасний чоловік, він мав велику сім'ю, І він, ну, само собою, розпач, знеохочення, відчай, що буде з його сім'єю, як він залишиться з тими діточками-сиротами і яка буде доля. І він, прийшовши до своєї родички, до молодої монахині, так ясно і виразно питає декілька разів, що буде з моїми дітьми? Як то буде? Щойно він пішов, сестра Амалія побігла до каплиці, стала навколішки перед святими тайнами, широко розкрила руки, просила і присягнула Господу Ісусу, що вона готова віддати своє життя за життя матері сімейства, яка помирала. Тобто була велика жертва, і прошу собі уявити, як їй було шкода того свого родича, наскільки сестра монахиня перейнялася його трагедією, що казала: Господи, я готова вмерти за неї, але Ти збережи її життя, бо та мама має дітей, вона має для кого жити. А я готова є, що віддати своє життя. І тоді сталося надзвичайне, як зізналася саме сестра, вона почула від святих тайн ясну і виразну відповідь. Якщо хочеш отримати цю благодать, проси мене через сльози моєї матері. Також Ісус попросив сестру Амалію молитися, споглядаючи материнські сльози Марії, і промовив до неї слова молитви. О Ісусе, поглянь на кроваві сльози тієї, яка любила тебе найсильніше тут на землі і далі найгарячіше любить тебе в небі. Також Ісус сказав тій сестрі, що хоч би про що люди мене просили через сльози моєї матері, я охоче вислухаю молитву їхню і уділю їм ласки. Так, дорогі мої, і дійсно, через чотири місяці, восьмого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року, Марія об'явилася сестрі Амалії. Ось як черниця це запам'ятала.
Я стояла навколішках у каплиці на сходинках вівтаря, коли раптом почулася так, начебто була винесена на висоту. До мене наближалася діва невимовної краси. Вона мала на собі пурпурну шату, блакитний плащ і білий велюн, завернутий довкола плечей, який також охоплював її по грудях. Вона з усмішкою наблизилася до мене, але надалі підносячись у повітрі. В руках тримала вервицю, яка, який сама назвала короною. Зернятка сяяли, як сонце, і були білі, мов сніг. Марія вручила сестрі Амелії вервицю і сказала: ця коронка, тобто вервиця, є вервицею моїх сліз, яку мій син хоче ввірити вашому інститутові як частину свого спадку. Мій син уже навчив вас заклику. Цим закликом він хоче мене вшанувати в особливіший спосіб. Він уділить вам усі благодаті, про які будете його благати заради моїх сліз. Ну і, звичайно, був закладений, як ми говорили, оцей інститут сестрою монахинею. І п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року апостольський престіл затвердив набожність до сліз Матері Божої. Отже, бачимо, дорогі браття і сестри, ця вервиця не молиться як, ця вервиця молиться як до сім мечів Матері Божої, сім по сім. Не десять Богородиці Діви, так як звичайно, а сім молитов на малих зернятках і сім по сім. Отже, Мати Божа, дорогі браття і сестри, подібно як її син, проливав свої сльози над людством, над Ізраїлем, над Єрусалимом, так і Марія в тяжких часах, хоч є цариця неба і землі, але вона не забуває своїх дітей тут на землі. Мати Божа завжди спішить нам на допомогу. Вона плаче над нами, вона радіє з нами, вона іде хресною дорогою з нами, вона подає нам руку, коли ми падаємо, вона пригортає нас до свого серця, коли ми сумуємо, коли нам є тяжко, боляче, прикро. Вона дає нам розради, поради, вона є нашою заступницею, рятівницею, вона є нашою підтримкою в нашому житті і підтримкою в годині нашої смерти.
Але цю, цю також були інші образки до сліз Матері Божої, але вони не були апробовані, були на, на Сході, в Італії були такі ніби об'явлення, але оце об'явлення, воно є апробоване церквою і вервиця до сліз Матері Божої, вона є апробована церквою. Тобто апробація означає, що церква визнала ту вервицю, і ми можемо її що? Молитися. Звичайно, та вервиця не є так поширена, хоч багато знаю людей, ну не можу сказати так багато, але знаю, бо раз я ходив в Рокитні на хресну дорогу, то любив починати ту вервицю, то бачив, що деякі люди молилися, тобто знали її. Сьогодні я вже завершив розважати про це друге розваження блаженства. Блаженні ті, які плачуть, бо вони будуть потішені.